Такі проблеми лікуються консервативно. Ну, в якихось випадках. Наприклад, ми робимо УЗІ простати і робимо простат-специфічний антиген. Що це взагалі таке? УЗІ передміхурової залози ми робимо для того, щоб визначити об'єм передміхурової залози, тобто її розмір. І друге, ми робимо УЗІ передміхурової залози з сечовим міхуром для того, щоб визначити, яка кількість цієї хронічної затримки сечі, тобто цієї залишкової сечі. Друге – ПСА. ПСА – це в нас простат-специфічний антиген, який в нас циркулює в крові, і кожного року чоловікам потрібно здавати цей обов'язково після 40 років, потрібно здавати цей показник для того, щоб контролювати ці показники. Вони нам дають можливість в ранній стадії виявити рак передміхурової залози. Це дуже важливо, тому що від цього залежить життя і здоров'я пацієнта. Тобто, якщо ми в ранній стадії виявили рак, який ще не проявив себе. Прояви – це, само собою, оце, що я казав, що ходять вночі в туалет багато. Друге – це вже гематурія, тобто кров в сечі. Оце вже поганий показник, тому що там вже пухлина з розпадом, яка вже розпадається, це все кровить діло, і воно не дуже добре. Тому цей робиться показник і виявляється, наприклад, в ранній стадії рак передміхурової залози. Тоді хворим показано завжди спочатку МРТ, виділяється, які ділянки передміхурової залози є змінені, тобто тканина змінена. Потім робиться біопсія цих тканин і вже тоді визначається, чи це просто ДГПЗ, тобто доброякісна гіперплазія простати, або ж це рак. Якщо ж це в ранній стадії виявлений рак, який не дав метастази ні там в спину, ні там в сечовий міхур, ні там в кістки тазу і таке далі, то ця простата оперується складно, але ж оперується для того, щоб, наприклад, там ми виділяємо простату, вирізаємо повністю разом з лімфатичними вузлами. Тобто подальшого прогресування не буде, метастазів не буде, чоловік буде жити нормально, без якихось проблем там подальших в своєму житті. Тому обов'язково цей показник має бути, тому що він дуже важливий для нас, для чоловіків.